Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми розбираємо книги, які змінюють мислення і допомагають досягати більшого в житті. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. І сьогодні ми говоритимемо про ефективність, про те, як працювати менше, але при цьому отримувати більше. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. І сьогодні у нас одна з найпотужніших книг з продуктивності. Принципи вісімдесят на двадцять Річарда Коха. Цей принцип називають золотим правилом ефективності, і він змушує переосмислити, як ми використовуємо свій час, енергію та ресурси. Тому швидше до огляду цієї книги. В основі цієї концепції лежить дослідження італійського економіста Вільфредо Парето, який ще в дев'ятнадцятому столітті помітив, що вісімдесят відсотків землі в Італії належало лише двадцяти відсоткам населення. Я впевнений, що кожен з вас хоч один раз в житті, але чув правило Парето, такий вислів. Його дуже часто використовують на будь-яких тренінгах, та й взагалі з появою соцмереж ми про це правило почули все більше, більше і більше. І ось ця нерівномірність зустрічається усюди – в бізнесі, в навчанні та й в загальному в повсякденному житті. Сьогодні ми розберемо, чому вісімдесят відсотків результатів у твоєму житті приходять лише на двадцять відсотків зусиль. Як знайти ці важливі двадцять відсотків і сфокусуватися тільки на них. І чому робота більше не дорівнює робота краще. Як менше працювати, але отримувати більше. Річард Кох, автор цієї книги, не просто теоретик. Він бізнесмен, інвестор. Він використовував принцип вісімдесят двадцять у бізнесі, щоб побудувати компанію та заробити мільйони, працюючи значно менше за середньостатистичного підприємця, але заробляючи мільйони. Його філософія проста. Ефективність – це не про кількість годин, проведених за роботою, а про те, що саме ти робиш у цей час. Тож сідайте зручніше, беріть чай, каву і ми починаємо. Хто такий Річард Кох? Це британський підприємець, інвестор, бізнес-консультант і автор кількох бестселерів про продуктивність та стратегічне мислення. Його головна ідея – ефективність без надмірних зусиль. Все, лозунг. Він почав свій шлях як стратег у Boston Consulting Group, де працював на той момент з найбільшими корпораціями світу. Там саме він і помітив, що в бізнесі більшість прибутків приходять лише від декількох ключових клієнтів або продуктів. Він так само є співзасновником L E C Consulting, однієї з найуспішніших консалтингових компаній у світі. Після цього він вирішив застосувати принцип вісімдесят на двадцять до власного життя. Працювати менше, але отримувати більше. Звучить як абсолютно класний, смачний офер з будь-якої сторінки Інстаграм на сьогоднішній день, де продають курси з інфобізнесу.
Використовуючи цей принцип, якраз Кох і став мільйонером. Він інвестував в компанії, які мали найбільший потенціал зростання. Замість того, щоб працювати дванадцять або більше годин на день, він фокусувався тільки на найприбутковіших можливостях і делегував усе зайве. Його філософія е, заключається в тому, що не працювати більше, а працювати розумніше. Про повну біографію Річарда Коха в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. Там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів: Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції моїх шість ключових уроків, які я взяв для себе з цієї книги. Перший. Робота більше не дорівнює робота краще. Більшість людей думає, що багато працювати – це добре. Але якщо ти працюєш не над тим, що має значення, це просто трата часу. Більшість з нас привчені до думки, що чим більше ми працюємо, тим успішнішими ми будемо. Але це не так. Принцип вісімдесят на двадцять доводить, що лише двадцять відсотків наших зусиль приносять вісімдесят відсотків наших результатів, а решта – це зайва метушня. Що важливо? Розуміти, що продуктивність – це не кількість годин, а якість роботи. Як застосовувати цей принцип в житті? Аналізуй свої задачі. Подивись, які з них реально впливають на результат, а які просто заповнюють твій день. От знаєш, так, щоб не було скучно. Потрібно скоротити або делегувати зайве. Якщо щось не приносить користі, можливо, воно взагалі не варто нашого з вами часу. Потрібно зосередитись на тому, що приносить найбільший ефект. Це можуть бути найвигідніші клієнти, найефективніші звички, найприбутковіші проекти, самі круті книги там і так далі. Робота заради роботи – це просто ілюзія продуктивності. От чим більше ми концентруємося на найефективніших двадцяти відсотках дій, тим швидше досягаємо бажаних результатів. На мій погляд, коли я писав сценарій до цього відео, звучить воно, звісно, дуже егоїстично, тому що в повсякденному житті брати і викидати абсолютно, не знаю, час, який ми витрачаємо на наше оточення, наших рідних, близьких, або десь в проектах, коли ми комунікуємо. Ну, найбільше, напевно, мене на думку підштовхнуло от, взаємодія з людьми. То звучить воно дуже жорстко, дуже жорстоко в окремих випадках. І дійсно, я, напевно, думаю, що ті люди чують свою адресу від рідних та близьких про те, що егоїзм в них зашкалює. Але по великому рахунку, ми ж е, прийшли у цей світ, народилися, щоб жити життя, ну, не для когось, не заради когось, а для себе. І коли ми вже досягаємо якихось певних висот, певного статусу, тоді ми починаємо займатися благочинністю, благодійністю, піклуватися про дітей, людей похилого віку там, і так далі, і так далі. Про тих людей, хто потребує. Але на етапі становлення, звісно, егоїзм, такий здоровий егоїзм має право на життя. Другий урок. Потрібно виділити свої золоті двадцять відсотків. Якщо ти проаналізуєш свої успіхи, то помітиш, що більшість з них – це результат малої кількості правильних дій. Виявляється, що успіх – це не про кількість зусиль, а про правильний фокус. Якщо ти поглянеш на свої досягнення, то помітиш, що вісімдесят відсотків результатів у твоєму житті – це наслідок лише двадцяти відсотків твоїх дій. Це от, знову ж таки, історія про фартануло, повезло. І як застосувати принцип в реальному житті? Для прикладу, давайте е, фінанси. От які двадцять відсотків витрат приносять нам вісімдесят відсотків радості та користі, а які вісімдесят відсотків грошей йдуть у нікуди? Напишіть собі. Кар'єра, які двадцять відсотків клієнтів приносять вісімдесят відсотків прибутку, і як можна більше концентруватися саме на тих клієнтах. Або саморозвиток, які двадцять відсотків навичок дадуть вісімдесят відсотків кар'єрного зростання. Ще є звички. Проаналізуй, які двадцять відсотків звичок дають вісімдесят відсотків енергії, здоров'я та продуктивності. От для прикладу, Білл Гейтс, будуючи Microsoft, знав, що не всі клієнти рівноцінні. Він сфокусувався на корпоративному ринку та уклав угоди з великими компаніями. Саме вони принесли вісімдесят відсотків доходу Microsoft, хоча становили лише двадцять відсотків від загальної бази клієнтів. І замість того, щоб більше працювати, потрібно працювати розумніше. А наше з вами завдання – знайти свої золоті двадцять відсотків і зробити їх своєю суперсилою. Третій урок. Скажи ні вісімдесяти відсоткам зайвого. Секрет продуктивності не в тому, щоб робити більше, а в тому, щоб перестати робити зайве. Знов ж таки, цей успіх. Про що він? Це не про список справ на двадцять пунктів, а про видалення зайвого. Як видалити вісімдесят відсотків зайвого? Потрібно зробити аудит свого дня, подивитися, що справді важливо, а що просто займає наш час. Кох радить ввести золоте правило – три головних справ. Зранку виписати три ключові речі, які принесуть найбільший результат, і зробити їх у першу чергу. Сказати ні зайвому, без жалю відмовлятися від завдань, які не ведуть нас до своєї мети. Стів Джобс був одержимий простотою. Після повернення в Apple він вирізав сімдесят відсотків продуктів, які компанія виробляла, і залишив лише чотири основні напрямки. Це дозволило Apple зосередитися на найважливішому і зробити компанію легендарною. Продуктивність – це не про заповнений календар, це про те, щоб залишити тільки найважливіше і перестати витрачати час на непотрібні речі. Четвертий урок. Використовуй принцип вісімдесят двадцять у всьому. Якщо ти знаєш принцип вісімдесят на двадцять, ти можеш використовувати його у всіх сферах свого життя. Принцип вісімдесят на двадцять – це не тільки про роботу, це універсальний закон. Він працює у будь-якій сфері життя. Ось як він проявляється у різних сферах на думку автора цієї книги? Перше. Навчання та саморозвиток. двадцять відсотків тем у курсі дають вісімдесят відсотків розуміння предмету. Студенти, які фокусуються на ключових розділах, краще здають іспити, ніж ті, хто намагається зазубрити абсолютно все. Наприклад, у вивченні мов двадцять відсотків найбільш вживаних слів складають вісімдесят відсотків повсякденного спілкування на цій мові. Другий. Бізнес та кар'єра. двадцять відсотків клієнтів приносять вісімдесят відсотків прибутку. двадцять відсотків товарів формують більшість продажів. двадцять відсотків зусиль у бізнесі дають основні результати. Стратегія важливіша за механічну працю. Як воно в стосунках та соціальному житті? двадцять відсотків людей у твоєму житті дають тобі вісімдесят відсотків радості та підтримки. двадцять відсотків спільних моментів формують вісімдесят відсотків найяскравіших спогадів. двадцять відсотків слів або дій можуть зробити стосунки міцнішими або зруйнувати їх. Спорт, здоров'я. двадцять відсотків вправ дають вісімдесят відсотків результату у фізичній формі. Наприклад, базові вправи, такі як присідання, віджимання або підтягування, покращують форму краще, ніж сотні дрібних рухів. двадцять відсотків продуктів у раціоні формують вісімдесят відсотків твого здоров'я та енергії. Ще й особистий розвиток або продуктивність. двадцять відсотків звичок формують вісімдесят відсотків твоїх успіхів у житті. Наприклад, читання, ведення щоденника або ж фізична активність, вони дають більше користі, ніж десятки випадкових дій. двадцять відсотків емоційних реакцій впливають на вісімдесят відсотків твого самопочуття. А ви знали, що вісімдесят відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте, поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок з цієї чудової, на мій погляд, книги. Перестань жити у стані зайнятості. Люди думають, що бути постійно зайнятим – це добре. Насправді це означає, що ти не контролюєш свій час. У сучасному світі зайнятість стала культом. Ми постійно кудись поспішаємо, пишаємося тим, що у нас немає вільної хвилини і вважаємо це ознакою успіху. Я нещодавно говорив зі своїми друзями, говорю дуже часто зі своїм сином про те, що насправді в мене такий чудовий вік і прожи-, проживаємо класне, круте життя ті, хто народилися до дев'яностого року. Тому що ми пам'ятаємо абсолютну відсутність різноманітного контенту на телебаченні. Та? Ми пам'ятаємо, коли телевізор працював дві години в день. І сьогодні ми маємо це все абсолютно в смартфоні. Ми пам'ятаємо перші мобільні телефони. А що там телефони? Ми пам'ятаємо, коли ми дзвонили по таксофону, навіть ще не маючи карток на хвилини, а користувалися дрібними копійками. Тому сьогодні ми маємо якийсь абсолютно нереальний ріст, нереальний розвиток всього, що нас оточує, відповідно кількості інформації там і так далі. І мені е, цікаво, я таке враження, що я вже цього не пам'ятаю, як ми раніше все встигали, як наші батьки, я вже не говорю про бабусів і дідусів, отримували якусь інформацію, вирішували будь-які питання на протязі дня. Вони не могли дозвонитися в будь-який момент до людини, яка потрібна в моменті. Та? Тобто вони домовлялися на якісь конкретні години, на якісь конкретні дні, на якісь, не знаю, конкретні місяці там і так далі. Сьогодні ти в смартфоні маєш все. Ти маєш почту, ти маєш відеозв'язок, ти маєш месенджери, ти маєш соцмережі. Ти абсолютно контролюєш величезну кількість інформації, яка тобі потрібна. І ми все рівно не маємо часу, ми все рівно не встигаємо. Ось цей дійсно культ зайнятості, він, як на мене, просто розриває на сьогоднішній день наше суспільство. Але проблема в тому, що бути зайнятим не означає бути продуктивним. От як розпізнати зайнятість заради зайнятості? Ти заповнюєш свій календар з зустрічами, які нічого не вирішують. Ти працюєш до пізньої ночі, але не бачиш реального прогресу. В мене був, для прикладу, момент, коли я говорив зі своїм психологом. У мене були періоди навчання по Тіктоку або консультацій. І е, був такий період, коли я якось упустив комунікацію зі мною потенційних клієнтів або ж знайомих і друзів, так, де вони мені дзвонили, запрошували на каву: Ром, давай кави поп'ємо. Я приїжджав годину, наприклад, добирався в одну сторону, ми пили каву годину півтора-дві і повертався годину назад в офіс або додому. Але ось ця поп'єм кави перетворювалась в консультацію по Тіктоку, там, Ютубу або Інстаграму. Ром, скажи, що ви робите тут, а як ти робиш тут, а як знімати, а як цей. І в якийсь момент дійсно воно виглядало так, що в тебе три-чотири години витрачених, а з е, тих три-чотири години ти не заробив ні копійки. Ну, типу, ти абсолютно не заробляєш. І я в якийсь момент почав це фільтрувати, чітко фільтрувати. Тобто я відмовляюсь абсолютно від любої зустрічі, йдемо просто поп'ємо на, йдемо просто вип'ємо кави. Ми йдемо випити каву, але я уточнюю, по-перше, коли я маю на це час, по-друге, коли я хочу це зробити, і по-третє, я зразу відстою свої межі. Ми не говоримо про роботу. Тобто ні я не задаю тобі жодних питань про роботу, ні ти мені не задаєш жодних питань про роботу. Я просто розумію, що мені потрібно виділити час для свого досугу, скажімо так. Та? Я просто хочу відпочити, хочу просто віддихнути. Але ось ця історія в один момент, здавалось би, хі-хі-ха-ха, але вона в мене забирала там до сорока-п'ятдесяти годин на місяць. Виходило так. І пріоритет будь-яких справ, які могли бути продуктивнішими або фінансово вигіднішими, вони просто не мали місця, куди вклинутися між тими всіма йдемо поп'ємо на каву, а виходило, що це абсолютна консультація. Ти постійно відповідаєш на повідомлення та дзвінки, але не відчуваєш, що не рухаєшся вперед. От якщо твій день зайнятий дрібницями, у тебе просто не залишається часу на справжні прориви. І продуктивність не дорівнює кількість виконаних задач. Багато людей думають, що якщо вони викреслюють десять-п'ятнадцять справ зі списку, вони суперпродуктивні. Але правда в тому, що вісімдесят відсотків задач, які ти виконуєш, не дають значного результату. двадцять відсотків справ дійсно мають значення, саме на них і потрібно зосередитись.
От, а як позбутися ілюзії зайнятості цієї? Потрібно робити менше, але краще. Потрібно визначити три найважливіші справи дня і працювати над ними в першу чергу. Не намагайся закрити всі дрібні завдання, якщо вони не ведуть до результату. Потрібно навчитися казати «ні», відмовлятися від зустрічей, які можна вирішити одним дзвінком. Не погоджуватись на проєкти, які не допомагають твоїм цілям. Контролюй свій час, не дозволяй соцмережам, повідомленням або ж якимось дзвінкам керувати твоїм графіком. Потрібно визначити чіткі блоки часу для роботи або ж чіткі блоки часу для відпочинку та розвитку. Не плутати рух і прогрес. Якщо ти постійно зайнятий, це не означає, що ти розвиваєшся. Фокусуйся на головному. Краще зробити одну ключову справу, ніж десять дрібних, які нічого не змінять. Шостий урок. Максимум результату з мінімум зусиль. Не треба працювати більше, треба працювати правильніше. Чому ми звикли думати, що треба працювати більше? Правильно, тому що з дитинства нас вчать. Чим більше працюєш, тим більше отримуєш. Але це не зовсім так. Ну от два підприємці відкрили кав'ярню. Один працює дванадцять-чотирнадцять годин на день, сам варить каву, закуповує зерна, веде соцмережі, спілкується з постачальниками і так далі. І є інший, який працює чотири-п'ять годин, найняв баристу, делегував закупівлі, а сам займається тільки рекламою і стратегічним розвитком. Питання, хто з них у довгостроковій перспективі буде успішнішим? Очевидно, що другий. Він фокусує свої зусилля тільки на ключових речах. Продуктивність – це не про те, щоб витрачати більше годин, а про те, щоб правильно розставляти пріоритети. От я би сюди додав про те, що потрібно знайти і оприділити свої сильні сторони. От в чому ти сильний, в тому і потрібно розвиватися. У мене є, напевно, такий приклад із здивування з особистого життя, коли я взнав про європейську систему, по якій працюють репетитори. Взнав я про це насправді пізно, в тридцять дев'ять років. Але наскільки це правильно? Коли в нас е- вдома репетитора брали, в якому випадку? Тоді, коли там, не знаю, в тебе було, ти приносив е- додому свій табель, і в тебе є з географії три, з української мови три, з математики три. Тобі беруть репетитора на ці предмети. І я реально цього не знав до тридцяти дев'яти років. А в Європі, виявляється, вони дивляться на твій табель абсолютно з іншої сторони. Тобто є три предмети, з яких в тебе погані оцінки, і є сім предметів, з яких в тебе хороші оцінки. Куди вони беруть репетитора? Правильно, туди, де в тебе сильні оцінки. Тому що це твоя сильна сторона. Ти цікавишся тими предметами, тобі цікаво, в тебе результативно получається вивчати ці предмети. І вони що роблять? Нащо їм репетитор? Правильно, вони підсилюють твої сильні сторони. А що відбувається в нашому випадку? Коли є погані оцінки з трьох предметів, значить нам не цікаво, воно нас, не знаю, крутить, нам дискомфортно і так далі. І нам беруть репетитора, бо треба дотягнути. Бо так говорять, так треба, треба, бо що скажуть люди, що скажуть в школі, як ти будеш поступати там і так далі. І виходить, що людину, дитину, підлітка заставляють, його починає крутити викручувати і так далі, і так далі. І от десь відбувається якийсь там збій, може навіть бути таке, коли абсолютно там, не знаю, всі предмети летять потім, і з якимись травмами він не може в дорослому віці потім справитись і починає їх відпрацьовувати психолога. Тому дуже класно от, і круто, насправді для мене це було відкриттям, що треба підсилювати свої сильні сторони, а слабкі сторони закривати, якщо ми проговоримо про роботу, бізнес і так далі, це делегування, закривати іншими людьми, закривати, набирати на роботу інших людей, які будуть сильні в тому або іншому напрямку. Тому от для мене це реально дуже прикольний приклад. От як все-таки отримувати більше, роблячи менше? Визначити, що дає нам з вами найбільший результат. Ти витрачаєш дві години на день на соцмережі, але вони не приносять тобі користі. Що краще, перестати витрачати на це час або знайти спосіб зробити соцмережі корисними, використовувати їх для навчання, роботи або ж нетворкінгу, знайомство з іншими учасниками тих самих соцмереж. Спробуйте зрозуміти, що не варто вкладати сили туди, де немає віддачі. І принцип вісімдесят на двадцять – це не просто книга про продуктивність, це справжній інструмент для того, щоб ви змогли змінити своє життя. Ти не повинен працювати більше, щоб досягнути успіху. Не всі справи одинаково важливі. Потрібно зосередитись на тому, що приносить найбільший результат. Як виявляється, життя – це не список завдань, а мистецтво робити правильний вибір. Якщо ти зрозумієш цей принцип і почнеш його використовувати, ти станеш набагато ефективнішим у всіх сферах, абсолютно у всіх. У роботі ти знайдеш двадцять відсотків задач, які реально приносять результат. У навчанні ти будеш фокусуватися на ключовій інформації замість вивчення абсолютно всього підряд. У стосунках ти витрачатимеш енергію на людей, які справді важливі, а не на тих, хто тебе виснажує. От про навчання хочу додати, коли дочка цього року пішла в перший клас, і я йшов в школу знайомитися з вчителями, мене познайомили з вчительським складом в дванадцять людей. І я реально охренів, тому що я там, наприклад, пам'ятаю свій перший клас, це була там одна якась вихователька, напіввчителька, яка вчила нас усьому. А тут дванадцять вчителів в першому класі. І от вже підходить рік до закінчення навчальний, мені просто цікаво, як та дитина вже говорить на англійській, на польській мові там і так далі. І в мене виникло одне питання. Тобто, з однієї сторони є одна людина, та, є одна особистість, і тут є дванадцять людей, які кожен з них знає один предмет. Давайте будемо допускати, що ідеально він розбирається в своїй тематиці. Англійська мова, там, польська мова, якийсь там етикет, ай ті, щось вони там вчать, та, інформатика і так далі. І оце все, дванадцять, треба запхати в одну людину, в одну особистість. Чому на другій стороні, напроти моєї дитини, не стоїть така сама людина, як вона, така сама одиниця людини, просто з тою базою знань. Ну от дивна історія, я ще в ній не розібрався, але чому дванадцять, от великий цей об'єм дванадцять, знання дванадцяти людей потрібно запхати в голову одній людині? Цікаво, не знаю, до чого воно приведе, потім знаю, з вами поділюсь.
А в мене для вас є хороша новина, так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших чотири тисячі підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які якраз я і говорю у цьому випуску. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Принципи вісімдесят на двадцять. Потрібно бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок? І чому, мені дуже цікаво, ви вибираєте читання, а не постійний скролинг, для прикладу, Тіктоку. А тепер твоя черга зробити двадцять відсотків корисних дій. Натисни вже на цей дзвіночок, не пропускай нових відео. Може, одне з них змінить твоє життя на краще. Живи, читай, бунтуй.